Лариса Швецова. Весна, війна. Чом довго так не йде до нас весна? Мабуть, тому, що скрізь тепер війна. Найперший пролісок пробився з-під землі, розплющив очі й подивився навколо. Дерева ті ж, і кущики малі, повітря теж. Але все похололо. Чому так тихо? Чом не чуть пташок? Чому повзе тривога, як гадюка? Чому непевний тихий холодок із темені у саме серце стука? Розгадка тут. Вона з землі стирчить. Снаряд від граду, що не розірвався. Це смерть сама в снаряді тім бринить, чекає, щоб він сам розперезався. Тремтять билиночки, що спати не лягли, а під сніжком тихесенько дрімають. Вони ще й сил набратись не змогли, лиш сумно так голівками кивають. Хіба для того їх сама земля плекала і кохала, і ростила, щоб їх підстерігала звіддаля якась страшна, потворна чорна сила. Все, що вродилось в світі, хай живе, квітує, розвивається, плодиться, нехай ніщо життя не перерве, а чорна смерть навіть у снах не сниться. Хай смерть собі позабирає гради і всі до них пороблені снаряди. Хай буде проклята у всіх віках війна, хай нині ж вступить у свої права весна. Весна вже десь прямує до порога, за нею поспішає й перемога. Вже більше не лякатиме тривога. З гілок співають краплі. Перемога, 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 перемога.